Вітаю, з вами телеканал О Т Б, програма «Kharkiv Live» і я, ведуча Наталя Кантемир. І зустрічайте сьогодні у нас у гостях Тамара Самоварова, директор обласного навчально-методичного центру підвищення кваліфікації працівників культосвітніх закладів, заслужений працівник культури України, Ірина Толочко, методист вищої категорії центру, і Валентина Стецюк, головний спеціаліст Департаменту культури і туризму Харківської облдержадміністрації. Вітаю вас у нас в студії.
Доброго дня.
Отже, дві тисячі тринадцятий рік, як ми знаємо, було проголошено президентом України роком творчості, роком дитячої творчості. І ми з вами зустрічаємося якраз наприкінці цього року. І я знаю, що за участю фахівців вашого центру відбулося дуже багато різноманітних заходів, масштабних, і е, хотілося б сьогодні якраз підбити якісь певні підсумки цього року і з вами про ці заходи поговорити. Ну і перше питання про заходи, які відбулися саме останнім часом. От хотілося, щоб ви розповіли про них.
Ну, у нас цього року дуже багато було різноманітних дійсно заходів, дуже цікавих заходів. І тільки за останні три місяці у нас відбулося майже чотири таких заходи значних, де брали участь саме учні шкіл естетичного виховання. Ну, по-перше, в цьому році ми започаткували проєкт «Дитяча філармонія», і вже в вересні і в грудні відбулося два концерти цієї дитячої філармонії, де брали діти участь. У нас був дуже великий конкурс виконавців на народних інструментах. У нас був, виступали, виступали циркові, я маю на увазі фестиваль дитячих циркових колективів «Арена дружби». Це ті такі заходи, які відбувалися тільки з вересня по грудень цього року.
Угу. А, чи от наскільки вони масштабні такі були, скільки так, учасників, ну не, не точну кількість, але все ж таки масштаб, да, цих заходів?
Учасників було, ну, ну приблизно. Так, я, значить, почнемо з того, що у нас було перше. Перше у нас були, е, був фестиваль «Арена дружби», де змагалися, не змагалися, вибачте, а демонстрували свою творчість циркові колективи. І було о, учасників майже біля п'ятисот з різних куточків України. Тобто майже вся Україна була представлена в цьому фестивалі «Арена дружби». На конкурсі народних інструментів у нас, <clears throat> вибачте, змагалися діти зі шкіл естетичного виховання Харкова і Харківської області. Понад двісті учасників у нас було в цьому конкурсі. В дитячій філармонії також у нас було багато дітей, і які були на сцені, і ті, які були в залі. Тобто для тих дітей, для яких ми робимо, то вони були саме в залі присутні, тому загал дуже широкий був.
Е, Розкажіть, будь ласка, детальніше про конкурс виконавців на народних інструментах, який присвячений саме двохсотріччю дня ра- народження Тараса Шевченка. І взагалі, от е, наступний рік, мабуть, планується ще більше за- заходів.
Ну так, безумовно.
Розкажіть, будь ласка, про них.
Наступний рік у нас присвячений цілком і вже двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І ці е, заходи почалися вже в цьому році. Тобто весь навчальний рік з вересня по червень у нас присвячений саме цій даті. І перший такий е, був конкурс, саме обласний конкурс виконавців на народних інструментах. Ви знаєте, що в школах у нас опановують багато народних інструментів. Це і домра, і балалайка, і цимбали, і бандура, і сопілка, баян, акордеон. І тобто всі учні, які саме навчалися і грають грі на цих інструментах, вони брали участь у цьому конкурсі обласному. Ми почули дуже багато цікавих виконавців. У нас є і два гран-при, і в групі, де змагалися народні інструменти струнні, і в групі, де змагалися міхові народні так звані інструменти, я маю на увазі баян, акордеон. Стосовно струнних інструментів, це були дуети цимбальні, дуети балалайшників, дуети домристів. Дуже було ем, представництво велике в нашому журі, тобто очолювали журі відомі музиканти нашого міста.
Угу. Тобто також д- досить така масштабна.
Так, да, досить цікаво. І справа в тому, що у нас, так би мовити, було дві номінації. Одна номінація була струнні, народні інструменти струнні, а інша номінація – це міхові народні інструменти. Це ми вперше так зробили, завжди вони у нас разом всі змагалися. А в цьому році ми вирішили так, щоб вони позмагалися окремо, щоб подивитися, на що вони здатні <laughs> по кожній спеціальності. І стосовно міхових народних інструментів, краще Ірина Миколаївна розповість саме про цей конкурс.
Так, ну, будь ласка.
Да, очень интересный конкурс, мы очень э, довольны результатами. Надо сказать, что мы преследовали несколько целей. Ну, во-первых, дать возможность детям выступить и иметь э, оценку высокопрофессиональную наших лучших специалистов, э, ведущих музыкантов города Харькова и, конечно, популяризация народных инструментов. Нам это удалось, мы довольны, потому что э, количество участников было хорошее и порадовал нас уровень исполнительский. То есть все-таки прогресс, развитие, э, безусловно, есть. Э, И еще один, эм, так сказать, мы пошли навстречу нашим юным исполнителям. Через преподавателя обратились они с просьбой не только сольные выступления, чтобы были, а дуэты. И поэтому в отдельную номинацию выделили. И получилось у нас очень хорошо, мы очень довольны результатами конкурса. Просят еще, и мы, конечно, их услышали и будем стараться. И в этом году, вот еще э, два слова в дополнение к тому, что сказала Тамара Михайловна, масштабное, опять-таки, мероприятие – это конкурс э, всеукраинский детской игрушки.
Вот если говорить о последних мероприятиях этого года. И, конечно, очень большой конкурс детского творчества, изобразительного искусства.
Угу.
Получается, как бы он у нас уже традиционный, и проводим мы наш этап в декабре месяце областной. Э, все виды, все направления изобразительного искусства, станковая классика образования, декоративно-прикладное искусство. И очень тоже масштабно интересно. И вместе с тем, он же в этом году, естественно, в честь двухсотлетия со дня рождения Шевченко.
Я впевнена, що ви, мабуть, проводили певний аналіз от про рівень саме наших учнів на всеукраїнських конкурсах і міжнародних. От розкажіть, будь ласка, на якому рівні вони представляють Харків і взагалі Україну, можливо.
Я вам можу сказати відверто, що Харків у нас завжди перший. І це підтверджується виступами наших дітей. Во всьому ми перші. І е, цього року було підтвердження того, що наші школи естетичного виховання працюють недаремно, і діти до нас ходять недаремно. Бо я вам скажу, що у нас зараз така тенденція, більш дітей стало приходити к нам саме навчатися на народних інструментах. Це дуже нам подобається. І е, як результат, е, це, мабуть, краще скаже Валентина Олексіївна. Чому? Тому що вона опікалася саме тими дітьми, які у нас навчалися в школах, які були нашими призерами, вони були лауреатами міжнародних і всеукраїнських конкурсів. А в цьому році у нас були всеукраїнські дельфійські ігри, куди поїхали наші молоді виконавці, студенти наших, уже студенти училищ, тобто е, колишні випускники наших шкіл естетичного виховання, до речі, учасники саме наших обласних конкурсів і виконавців.
Це медалі, так? З, з, якраз.
Ну, це виконав... Дельфійські ігри наші, харківські, а такі ж дельфійські ігри всеукраїнські були.
Угу. А це були все. Угу.
І там дуже цікава річ була, бо такого за історію всеукраїнських дельфійських ігор ще не було.
Угу.
І воно відбулося завдяки саме нашій харківській делегації, і саме вперше. І тут ми були перші, так, Валентина Олексіївна?
Да, потому что э, из четырех участников, которые мы делег- делегировали на эти игры, все четверо заняли э, первые места. Вот в четырех номинациях, и все четверо заняли че- э, места, и двое ребят, э, студент э, Харьковского училища музыкального и э, Харьковской консерватории, они будут представлять теперь Украину уже на международных э, Дельфийских играх, которые будут э, в две тысячи четырнадцатом году в России, в городе Волгограде. Вот сейчас мы их ведем активную их подготовку, чтобы они достойно представили все-таки область там. А начинали они с конкурсов, областных конкурсов, которые вот как теперь показано, как показали вот эти результаты, проводятся на самом высоком уровне.
Угу.
И
Тобто,
І, до речі, один з них саме акордеоніст, тобто виконавець на народних інструментах,
уровень, да.
угу.
розумієте?
Ну, приємно дуже, що харків'яни
Так.
Ну, можно еще добавить, что и наши юные художники всегда очень здорово показывают.
перші. <laughs>
К вопросу об уровне, где же место, какое Харьков занимает. Вот, опять-таки, совершенно недавно, буквально пару недель назад, в Киеве было очень масштабное мероприятие. Пригласил Киев участников со, со всей Украины, представительства, и наши художники опять были на высоте, уже Фактом, по отзывам представительства и показ а, работ э, Харькова был один из самых лучших. Вот лежит диплом наших участников за подписью министра Украины.
Міністра культури.
И то есть мы получили отзывы доброжелательные, очень хорошие, очень приятно.
Угу.
Это в Киеве двенадцатого декабря прошел отчет, посвященный вот году детского творчества, где, э, безусловно, мы представили работы наших ребят. И вот диплом, вот этот ре- диплом, м, подписанный министром, естественно, является
Міністром культури, так.
Угу.
министром культуры, да, естественно, является подтверждением
Да.
І, до речі, я да, скажу, що наш Харків саме перший виборов право проводити у себе дитячі дельфійські ігри.
результата.
Тобто не юнацькі, які проводяться українські, світові, а саме дитячі. Ми єдина область в Україні, яка проводить дельфійські ігри дитячі. І саме оці медалі, які ви пропонували, вони це з наших дельфійських ігор. І дизайн цих медалей розроблено саме нашими учнями і викладачами.
Угу. Дуже цікаво. Е, які, от ще хотілося повернутися взагалі за весь рік от до подій, які ще були конкурси у галузі музичного мистецтва?
Ну, почався у нас рік з того, що ми провели е, конкурс юних піаністів. Ви знаєте, що цей рік е, багат на події був і на ювілеї, і на початку цього року, я маю на увазі календарного року, е, такий був ювілей, який відзначався на рівні держави. Це було двохсотріччя з, двохсотріччя з дня народження Генріха Густавовича Нейгауза. Це відомий піаніст світового рівня. І саме цій даті ми присвятили конкурс обласний юних піаністів. Далі у нас був конкурс юних виконавців на духових інструментах, на струнно-смичкових інструментах, тобто змагалися скрипалі і віолончелісти, змагалися е, духовики, я маю на увазі юні флейтісти, кларнетисти, валторністи. Тобто ці конкурси у нас вже пройшли, вони були в травні, в березні і в квітні.
И театралы.
І театральні конкурси, це юні театрали змагалися.
Так, щодо театрального мистецтва також, так, був?
Так, був
Обязательно.
Угу.
конкурс, він має назву, це традиційний у нас конкурс, він проходить раз на два роки, «Дивосвіт країни театралії». Я вам кажу, що у нас опановують театральне мистецтво чотириста, близько, близько п'ятисот учнів шкіл естетичного виховання опановують театральне мистецтво. Так у цьому конкурсі взяли участь майже половина дітей, які навчаються театральному мистецтву в Харкові саме.
Угу.
І вперше ми цей конкурс проводили на професійній сцені, так, так би мовити, сцена була це Державного університету, ой, вибачте, Національного університету мистецтв імені Котляревського. Хоч вона і студентська сцена, але вона професійна сцена. І для наших виконавців юних це дуже було цікаво, було цікаво і студентам, які прийшли, і пересічним громадянам, які прийшли послухати і подивитися саме ці спектаклі дітей.
У мене таке, мабуть, питання до всіх. От як за вашими спостереженнями за останні роки, чи більше молоді наших дітей цікавляться творчістю і саме от Батьки також, так, чи віддають вони більше своїх дітей до таких шкіл? І е, взагалі, от з кожним роком, чи не зменшується, можливо, рівень там культури, так, але про це багато говорять, що зараз, можливо, інші інтереси, але все ж таки Харків е, перший, як ви сказали, і дуже багато ви розповідаєте, дуже багато конкурсів різноманітних і учасників. От як з роками змінюється ситуація?
Ви знаєте, змінюється ситуація, на мій погляд, на краще. Якщо десь ще років десять тому ми казали про те, що у нас досить мало дітей, тобто менше значно, ніж за радянські часи до шкіл естетичного виховання приходять дітей, то зараз вже ну, зміняється покоління, тобто ті діти, які ще були, ті батьки, які були дітьми на початку дев'яностих, зараз вони вже батьки, і вони своїх дітей приводять до наших шкіл. І кількість учнів в школах значно збільшилась. Так, Валентина Олексіївна?
Да, да, пусть не намного, но все-таки, все-таки действительно увеличилось. И, э, вы знаете, и, э, сейчас вот загонять даже их не надо, детей. Вот просто не надо их уговаривать, потому что у родителей уже э, то ли сознание возросло по поводу того, что детям нужно. Ну, наверное, кроме хлеба с водой нужно все-таки давать еще и развитие.
Ну, так.
И э, с удовольствием идут, и идут в течение всего учебного года. И э, школы принимают, потому что понимаем, что делаем большое дело.
И молодые педагоги приходят работать в школу, это тоже радует. Значит, наши корифеи, наши лучшие могут поделиться своим опытом, и молодежь по всем дисциплинам, по всем направлениям, молодые специалисты к нам приходят.
Угу.
Это хорошо.
Ну, наскільки от важливо, як ви вважаєте, для дитини є участь у якомусь конкурсі? Навіть, можливо, це буде не міжнародний конкурс, але наскільки важливо їм показувати от своє
Ну, ви
Очень, очень важно.
мистецтво?
знаєте, це дуже важливо. І я вам скажу, що ми розмовляли про ті конкурси, які ми проводимо на обласному рівні, і участь наших дітей в міжнародних і всеукраїнських конкурсах. Але я вам повинна сказати, що у нас в кожній школі майже проводяться конкурси внутрішкільні, районні конкурси, де беруть участь майже всі діти.
Внутрішньо. Угу.
Тобто не всі можуть взяти участь, наприклад, в обласному конкурсі, бо йде такий відбір професійний, але в шкільному конкурсі це обов'язково. До того ж, у нас багато шкіл, які виходять з е, цікавими мистецькими проєктами. Наприклад, міські школи виходять з проєктами, і нещодавно був такий один цікавий проєкт, тут у нас тут є така даже афіша, костюмірована, костюмірована вечеринка в старинному стилі, тобто де брали участь учні школи номер дев'ять.
Угу. Угу.
І таких прикладів можна привести багато. У нас є школи, які проводять також конкурси, наприклад, юних концертмейстерів, юних знавців руської, російської, вибачте, української музики. Тобто конкурсів дуже багато, різноманітних. І виставок, я маю на увазі художників, дуже багато виставок проводиться для дітей.
Да. Очень много выставок.
А так, а я впевнена, що дитина, як вона народилася, вона талановита. І цей талант повинен розвивати якомога Ширше, більше і е, довше. Ну, як можна розвивати талановито? Дивіться, оця іграшка, яка зробила, я вам зараз скажу, хто це у нас зробив. Це валяння, дитяча школа музична номер п'ять, там є художнє відділення, отаку іграшку наші діти роблять.
Угу.
Або отаку на ялинку повісити іграшку, да.
Это из области, из Пятигорска.
Із П'ятиго-, з П'ятигірської школи, це Балаклійський район.
Угу.
Мгм.
Або ось цей коник, який стоїть, також це з валок діти робили.
Из валок.
Тобто наші діти спроможні набагато.
Дуже талановито.
А конкурс – это мотивация.
Угу.
Да,
Мотивация, самоутверждение, показать, что я умею, развитие, сравнить свои навыки со своими товарищами.
безумовно.
И вообще участие в любом конкурсе или выставке, или сцена, или выставка – это очень престижно и очень подведение определенного своего этапа своей работы. Показать э, свои достижения, свои навыки, свои умения, свои способности, талант.
Це розвиває дитину, дуже розвивають конкурси дитину.
Развивает и, и очень развивает личность. То есть с психологической зрения, с педагогической точки зрения очень важно для ребенка.
И амбиции, творческие амбиции, которые, здоровые творческие
До,
Да.
амбиции, они находят свою реализацию вот именно, именно вот при участии в конкурсах.
до речі, хотілося б, щоб ви згадали, що є не тільки конкурси для дітей, але от, е, вірніше, виставки, так, але якраз от днями відбулася виставка м, виклад... робіт викладачів, так?
Да.
І не тільки виставка відбулася, це у нас вже вона втретє відбувається виставка викладачів, тобто викладачу потрібно також реалізуватися як творчій людині. І вже стало традицією, що у нас напередодні Різдвяних свят і напередодні Нового року викладачі демонструють своє власне мистецтво, тобто виставка викладачів. А вчора відбувся концерт викладачів, тобто викладачі не тільки малюють, вони і грають, і співають, так, і е, грають в різноманітних ансамблях.
Спевают.
І е, найцікавіше те, що в-, діти, учні саме мають можливість подивитися на викладача не тільки як на людину, яка їх чомусь навчає, а як на творчу людину, яка, крім цього, може і власну творчість свою продемонструвати своїм учням, батькам, пересічним громадянам.
Якщо детальніше, також хотілося, щоб ви розповіли про здобутки у художньому мистецтві.
Ну, це у нас займається безпосередньо Ірина Миколаївна художньої творчості.
Да.
Вона більш яскраво і цікавіше розмовляє з цього приводу,
Будь ласка.
Но, может быть, я, конечно, очень люблю, уважаю всех наших педагогов, очень талантливых, бесконечно талантливых, и у нас очень много детей.
розкаже.
И надо сказать, что вот это направление развивается постоянно, к вопросу об интересе. Ра- Развивается. У нас э, в Харькове и области семь художественных школ, и почти все школы на сегодняшний день эстетичного виховання, то есть школы искусств и музыкальные школы, имеют художественное отделение. Больше или меньше по размеру, но работают с большим интересом, работают профессионально. А если учесть, что Харьковская школа э, изобразительного искусства имеет добрые, очень крепкие традиции и так крепко на ногах стоит, То раз, радует, что сегодня и сохраняются традиции, и есть развитие современных направлений, и народное творчество не забываем, очень с большим уважением относимся. И э, уже мы как-то упоминали в разговоре, говорили, что у нас есть один очень большой, большой масштабный конкурс, посвященный э, прикладному искусству именно народных традиций. Наши художники успевают все. И давать классическое образование, и э, давать возможность детям найти себя. Понимаете, когда пятнадцать, шестнадцать, двадцать направлений еще народно-прикладного искусства предлагается к изучению, каждый ребенок найдет для себя что-то по душе интересное, где можно с удовольствием выразить себя, свое творческое «я».
От я немножко, так, так би мовити, додам ще до того, що казала Ірина Миколаївна. В цьому році ми вперше провели у травні, у травні обласний конкурс «Великодня писанка».
Да.
І ми спочатку трошки так сподівалися, що будуть у нас учасники, чи не будуть, якось це вперше. І так,
Сумнівалися, так?
Да.
так, так. Сумнівалася дуже. А коли ми побачили заявки більш ніж п'ятсот учасників, то всі наші сумніви відпали зразу, і ми вже вирішили, що цей конкурс ми будемо проводити щорічно,
И на очень высоком уровне, на
Традиційним, так, стане.
традиційно, да.
очень высоком уровне, безусловно, да.
На досить високому рівні було це все.
И, конечно, наши юные художники принимают участие в интеллектуальных змаганнях. Сейчас это актуально, это всегда было актуально. Харьков, мы знаем, очень всегда был городом студентов, городом науки. И наше, так сказать, молодое подрастающее поколение, наши юные искусствоведы, будущие, назовем их так, очень хорошо, активно занимаются этим направлением. Мы проводим ежегодно олимпиады по истории искусств. Растет количество участников, темы меняются. Мы сотрудничаем, сотрудничаем с нашими лучшими учебными заведениями и библиотеками, и музеями. Нас поддерживают, с удовольствием детей принимают, получаются интересные проекты.
У мене ще таке питання, Валентина Олексіївна, мабуть, до вас, як до представника влади. От якою є роль взагалі влади різного рівня у проведенні року дитячої творчості?
Ну, безусловно, областная государственная администрация всегда приветствует и поддерживает ребят, э, вот, э, как мы с сегодняшнего разговора поняли, в общем-то, действительно талантливых и детей, и подростков. И э, начиная с двухтысячного года э, в Харьковской области учреждена стипендия «Надия Слобожанщины». Вот э, Тамара Михайловна стояла у истоков этой стипендии, и к году детского творчества мы немножечко изменили положение об этой стипендии, мы расширили э, круг э, ребят, которые могут принимать в ней участие, расширили их возрастные рамки и увеличили размер стипендии для того, чтобы э, тридцать детей э, области по итогам года э, могли получить Ну, вознаграждение за свою работу. И в этом году э, была создана база э, «Творче майбутнє Слобожанщины», то есть база лауреатов, э, тех дипломантов, тех детей, которые победили э, не только в областных, но и международные, и всеукраинские, которые представляли нашу область на всеукраинском и международном уровне. И эта база у нас есть на сайтах, и ребятам очень приятно видеть там свои фамилии. Она теперь будет, естественно, каждый год пополняться. Мы надеемся на это. И э, в этом году э, областные местные органы самоуправления занялись действительно школами, потому что материально-техническая база школ пополнилась по тем данным, которые у нас есть на сегодняшний день. Были проведены ремонты, и ремонты хорошие, э, будем так говорить, ближе к капитальным. И были приобретены э, музыкальные инструменты. В частности, в этом году мы вот осенью получили огромный подарок, большой подарок, я считаю, э, к году э, учредительный фонд, благотворительный фонд «Украина», э, который, которым руководит экс-президент э, Леонид Кучма, подарили Харь, подарил Харькову три инструмента, три фортепиано. Одно у нас было презентовано десятилетке нашей харьковской, детской музыкальной школы номер девять и лицею искусств.
Так, ну здобутки дійсно є, так, за цей рік.
И дети должны за это получать вознаграждение, за свое творчество, за свою активность.
І... Так, ну ви знаєте, у нас часу вже буквально хвилинка залишається. Я хочу вам подякувати за те, що ви до нас завітали і розказали про ці всі конкурси, про ці всі заходи, які ви організуєте. Їх настільки багато, і я думаю, що рік творчості, можливо, когось спонукав до того, щоб більше звернути на це увагу, але я думаю, що ці всі конкурси у нас проводяться не тільки в рік дитячої
Нет, конечно.
Ні, ні, справа в тому, що у нас кожен, кожен рік у нас дитячої творчості, розумієте?
творчості, але і кожного року. Так, це просто... Так, <laughs> я, я, я це бачу.
Це тільки підштовхнуло трошки, а так ми кожен рік проводимо досить багато різноманітних конкурсів.
Я вам дуже дякую і нагадую нашим глядачам, що у нас у гостях були Тамара Самоварова, директор обласного навчально-методичного центру підвищення кваліфікації працівників культосвітних закладів, Ірина Толочко, методист вищої категорії цього ж центру, і Валентина Стецюк, головний спеціаліст Департаменту культури і туризму Харківської облдержадміністрації. Я вас вітаю із наступаючими святами і
Спасибо.
Спасибі, спасибо.
бажаю вам успіхів у вашій діяльності.
Спасибо.
А ми б хотіли вам подарувати оцього коника.
Дуже вам дякую, дуже приємно.
В преддверии, в преддверии года лошади.
Де? Рік, да.
Так, ну як, якраз так. Е, дуже вам іще раз дякую. З нашими глядачами ми прощаємося. Це була програма «Kharkiv Live» на телеканалі О Т Б. До побачення.